Дай Боже всім! Друзі, сьогодні маринуємо шашлик. В цьому відео ви побачите одразу два маринади шашлика. Один більш класичний, другий більш такий екзотичний. Не затримую, будемо починати. Для самого соковитого, смачного шашлика, друзі, нам саме в першу чергу потрібно гарної якості свіже м'ясо. Це запорука будь-якого смачного шашлика. Сьогодні я маю шию свинини. Там, де я купляв, сказали, що це шия молоденької свині. Побачимо. Але я їм довіряю, бо часто там беру. І ми нарізаємо наше м'ясо. М'ясо ми нарізаємо тако кубиками по грам п'ятдесят-шістдесят. Беремо наше м'ясо і нарізаємо перш вздовж, а потім такими кубиками по грам п'ятдесят. Ось такі. Ось такі мають бути кубики. Цибулю нарізаємо півкільцями, друзі, і можна чуть-чуть грубше. Ділимо, друзі, м'ясо приблизно по половині. Маю тут три кілограма шиї свинини. Буду робити десь приблизно по півтора кілограма. Все, що потрібно, як завжди, знайдете в описі під відео. Буде розписано всі пропорції як для одного маринаду, так і для другого. Починаємо, друзі, маринувати більш по класичному рецепту. Перш ми додаємо небагато, буквально трішки на це хватить таку чайну ложку з гіркою солодкої паприки. Так само невеличку, навіть без гірки, чайну ложечку сушеної кінзи. Далі, друзі, додаю цитрон. В неї трохи цю приправу важко знайти. Не путайте з тархуном. Але, якщо ви маєте, то додайте обов'язково в шашлик. Воно додасть таку пряність. Небагато, буквально пів ложечки. Сіль по смаку, але теж краще потім трошки присолити на самому вогні. Бо сіль витягує вологу з м'яса, і м'ясо може бути таке не соковите, а більш таке жорстке. То... Але ми мусимо додати. Я додам на півтора кілограма буквально дві чайні ложечки.
Трошки свіжомеленого перцю. Вливаємо грам буквально на півтора, десь грам п'ятдесят олії. Друзі, вбиваємо два сирих яєчка. І до цього всього, друзі, тако беремо і добре втираємо цибулю, щоб вона дала зразу нам сок. Вливаємо мілілітрів сто води. І гарно це все тако, друзі, перемішуємо. Втираємо його це все в наше м'ясо. Перший маринад у нас, друзі, готовий. Самі бачите, нічого важкого. Приступаємо до другого маринаду. Друзі, беремо так само наше м'ясо, яке залишилося. Зразу, друзі, додаємо цибульку. Гарно її теж мнемо, щоб цей сок пішов у нас. Одразу додаємо, друзі, буквально трішки пів чайної ложечки солі, потім поясню, чому так мало. Добру з гіркою чайну ложку хмелі сунелі. Так само чайну ложку з гіркою уцхо сунелі. Чайна ложечка сушеної кінзи, перчим. Друзі, і додаємо у нас сто п'ятдесят мілілітрів соєвого соусу. Соєвий соус краще брати світлий, не темний, а світлий. Візьмете темний, шашлик получиться більш такий темніший. Не чорний, там, що як будто згорів, а темніший. Але краще візьміть світлого. І тому сіль ми дали буквально пів чайної ложечки, тому що у нас соєвий соус теж соляний. І заливаємо це все наше м'ясо. І тепер це все гарненько теж перемішуємо, щоб наші всі спеції все втерлися в наші кусочки м'яса. Друзі, накрили це все кришечкою. В холодильник на цілу ніч, на вісім годин буде достатньо, щоб наш шашлик промаринувався. А завтра на природі, надіюся, я вам покажу, як він виглядає, цей шашлик на мангалі, на столі. До зустрічі на природі.
Так, друзі, вибралися ми на природу. Починаємо нанизувати наші шашлики на шампури і ставити на мангальчик. Стараємося вибрати більш-менш одинакові кусочки. І всю цибульку, друзі, знімаємо з, наших, з нашого м'яса, щоб вона не пригоріла. Я знаю, що хтось любить прямо кільцями на шампурі, щоб була цибуля. Хочете, зробіть собі це окремо, але цибуля буде пригорівша і буде несмачно. І надіваємо наш шашлик на шампур. Друзі, стараємося м'ясо плотно один до одного не ставити, щоб прожарювалося добренько. Друзі, бачите, у нас уголь повністю сірий і температура у нас шашличка должна бути помірною. Не, не, не мусить бути у нас вогонь, а вуглі сіренькі, температура якраз підходяща, і ми жаримо на такому вуглі нас наш шашлик. Друзі, щоб шашлик у нас вийшов соковитим, його часто треба перевертати. Подача на стіл. Беремо наші лаваші, або в моєму випадку тортіла. Зняли наш шашличок. Друзі, подивіться, тут є світліший, це ми класичний метод, а з соєвим соусом трошки темніший. І все знімаємо на тарілочку. Друзі, дивіться, шашлик повністю готовий, соковитий і дуже смачний. І зверху маринована цибулька.
Ідеально, друзі, ідеально соковитий.
Я щоб його запомнила, як того звати, так
Тає в роті. Все, все просто супер. Сподобалося відео, друзі, поставте лайк, підпишіться на канал.
У мене зараз сорок скільки? сорок два людей.
До зустрічі в новому відео. Готуйте і насолоджуйтеся тим, що ви приготували.
вісімдесят процентів. Ням-ням-ням.